Дорогі друзі, отже, до тридцять першого грудня цього року пенсіонери мають пройти ідентифікацію, тобто підтвердити свою особу. Не всі розуміють, як це правильно робити, і задають багато питань. Додивіться це відео до кінця, бо в ньому є уже досвід пенсіонерів, які проходили ідентифікацію і з якими проблемами вони зіткнулися. Краще послухати п'ять хвилин, ніж потім бігати по кілька разів до банку та відділення пенсійного фонду. Також прошу сконцентруватися, бо ви задаєте запитання, на які є відповіді у моїх відео. Пройти ідентифікацію мають дві категорії пенсіонерів. Перша – це ті, які проживають на тимчасово окупованих територіях або під час окупації виїхали на підконтрольну Україні територію. Тобто ті пенсіонери, які проживають зараз на окупованих територіях і отримують пенсію на банківську картку, все одно зобов'язані пройти ідентифікацію, інакше після тридцять першого грудня їм припинять перераховувати пенсію на банк. Друга категорія – це ті пенсіонери України, які тимчасово проживають за межами України, тобто за кордоном. Іншим пенсіонерам, які проживають на території України і не відносяться до цих категорій, ідентифікацію проходити не потрібно. Пенсіонери першої категорії можуть пройти ідентифікацію трьома способами. Фізична ідентифікація, тобто самому потрібно піти до Ощадбанку чи Приватбанку з паспортом громадянина України, пенсійним посвідченням та банківською карткою. Звернутися до касира і повідомити, що ви прийшли для ідентифікації. Далі вам потрібно зробити одну з операцій: зняти гроші за допомогою пін-коду, подивитися баланс рахунку за допомогою пін-коду або змінити пін-код. Це все робиться на банкоматі. Але один пенсіонер написав мені, що коли він проходив ідентифікацію у Приватбанку, то касир, а вона вважається спеціалістом з обслуговування клієнтів, порадила йому тут же обов'язково зняти в банкоматі гроші з рахунку, на який перераховується пенсія. Немає значення сума, п'ятдесят гривень, наприклад. Мовляв, така операція засвідчить, що пенсіонер є в Україні. <clears throat> Касир сказала, що онлайн-операцій, операції по рахунку, тобто коли ви платите, наприклад, за комунальні послуги, недостатньо для підтвердження руху коштів по рахунку. Таким є саме зняття готівки. Майте це на увазі.
Чи це так, ви можете дізнатися у своєму банку. Касир проведе вашу ідентифікацію і видасть вам завірену заяву про виплату пенсії або грошової допомоги, яку ви маєте занести до вашого відділення пенсійного фонду. У заяві ви просите пенсійнийфонд надалі перераховувати пенсію на ваш рахунок у Приватбанку чи іншому банку. Всі реквізити спеціаліст заповнить сама. У цій же заяві спеціаліст зазначить своє прізвище, ім'я по батькові та підтвердить, що е, вона провела вашу ідентифікацію у повному обсязі, що ви пред'явили паспорт, підтвердили місце проживання і що копії ваших документів сформовано в окрему справу. І що все це відповідає вимогам законодавства та ен бе у. До фізичної ідентифікації також прирівнюється авторизація в особистому електронному кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду за допомогою віддаленого кваліфікованого електронного підпису «Дія підпис». Як це зробити у Дії? Коли увійдете у Дію, натисніть у правому нижньому кутку меню і першим пунктом там висвітиться пункт «Підпис Дія». Активуйте його і далі виконуйте вказівки щодо створення такого підпису. Тут є одне але. Ви не зможете зайти на веб-портал Пенсійного фонду за допомогою смартфона. Лише зі стаціонарного комп'ютера, ноутбука чи планшета. Тим пенсіонерам, які не володіють комп'ютерними знаннями, не мають таких навиків, не обов'язково робити електронний підпис у Дії. Є інший спосіб – відеоверифікація, тобто відеодзвінок. Однак, як завжди в Україні, рішення приймаються, а умови для його виконання ще не створені. Пенсійнийфонд ще тільки розробляє метод чи принцип відеодзвінка. Дай Бог, щоб встигли до тридцять першого грудня, коли закінчиться верифікація. Ви тоді зможете подзвонити зі смартфона або з ноутбука чи комп'ютера і пред'явити свої підтверджуючі документи. І тут вам уже можуть допомогти онуки, друзі чи сусіди, якщо ви цього не вмієте або не знаєте, як це робити. <clears throat> Як тільки з'явиться інструкція Пенсійного фонду, я одразу вас познайомлю з нею. Слідкуйте, будь ласка, за моїм каналом, і я думаю, що це буде найлегший і найпростіший спосіб ідентифікації. Варто дочекатися його, якщо вам недоступні інші два способи ідентифікації. Це, е, зокрема, стосується також тих пенсіонерів, які знаходяться на непідконтрольній Україні території і не можуть відкрити особистий кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду.
Йдемо далі. Пенсіонери за України за кордоном. Пенсіонер в Канаді, який звертався за ідентифікацією у консульство України, повідомив мене, що у консульстві немає спеціально призначеної особи, яка би займалася цим питанням. Ем зе ес України не повідомило свої установи про такі вимоги Пенсійного фонду і уряду України, а варто би було, тому що дуже багато пенсіонерів знаходиться за кордоном. Вам потрібно звернутися до консульської установи України в будь-якій країні, де ви перебуваєте, і запросити документ, який підтверджує ваше місце проживання у цій країні за такою-то адресою. Його має завірити цей документ, завірити консульська посадова особа. Більше ніяких документів вам не потрібно. Консульська установа може сама надати цей документ в українські органи або видасть вам оригінал документа, який ви самі відправите до пенсійного фонду. Треба його відсканувати і додати в особистому кабінеті на веб-порталі пенсійного фонду або листом відправити до вашого відділення пенсійного фонду. Цей процес отримання документа не такий швидкий, тому що бувають черги, потрібно записуватися, тому раджу поквапитися і зробити все заздалегідь. Ось коротко всі про поради з практичного досвіду ідентифікації в Україні і за кордоном. Майте також на увазі, що до тридцять першого грудня ніхто не позбавить вас пенсії та соціальних виплат. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Ви чомусь скупитеся на добрі слова в коментарях, не ставите лайки чи вподобайки. Тим самим ви позбавляєте можливості інших наших співвітчизників побачити і почути ці корисні поради. Скупість – це один з гріхів, коли когось не зворушує нужда іншого. Не беріть гріх на душу. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!